Всіх вітаю, я Лілія і ви на каналі Творю для душі. В мене ще 5 жовтня, неділя. Я щойно відзняла вам відео шаленого тижня стартів. І так як у мене на слідуючому тижні досить таки насичений тиждень, я вирішила, що саме сьогодні я відзніму вам вступне відео в другий тиждень жовтня. Він у мене пройде під назвою «Тиждень трьох процесів». Я, дівчатка, вирішила нічого не міняти, отак в кадрі, як було в попередньому відео, все так і залишила. І що ж я беру з собою в другий тиждень, в тиждень трьох процесів? Я беру три процеси. Під номером 1 я беру свої рандомні шкарпетки. Я поклала вже маркерочок. Ось вони на такому етапі. В попередньому відео я сказала, що я в'язала резиночкою 1 на 1. Ні, дівчатка, тут резиночка 3 на 1. 3 лицьові і одна виворотня. І ще я хочу сказати, що в мене є ось така пряжа. Це німецька стокова пряжа шкарпеткова. Я вирішила, що саме ось тут по версії і мисок у мене буде із отакої пряжі. А сама шкарпетка в'яжеться в мене із пряжі Нако Бохо. І я додаю, дівчатка, одну ниточку вовни, геть зовсім одну, таку тонесеньку, тому що, ну, затонка ниточка. І спиці 2,5 тріо мої улюблені. У мене відв'язано вже 25 рядочків стопи. Це, дівчатка, мені хочеться взагалі-то вив'язати в нуль, не знаю, якщо не вдасться, ну десь розмір 39-40, я думаю, що <clears throat> потрібно відв'язати. У мене в'яжеться перша шкарпетка. І так, під номером 2 я беру в роботу свою хустку. Так, є у мене ось маркерочок зараз. Хустка Бактус. Я хочу <clears throat> хоча б їх зв'язати 4-5, щоб шийку свою прикривати, свої голосові зв'язки.
Тому що я з вами зараз розмовляю, відзняла попереднє відео і почала знімати друге, і вже відчуваю, що у мене вже починає боліти горло. Тобто в мене тут це рядочки, в яких я роблю прибавлення. Я планую до 180 рядочків і потім піти на збавляння, але я все ж таки буду дивитися по довжині, що в мене буде виходити, можливо, ще рядочків 20-25 дов'яжу. Не можу сказати, але поки що ось так. Це в мене мерінос і кід мохер. Маркерочок поклали, про другий номер розповіли. І під номером 3 я хочу взяти в роботу шкарпетки, які в'яжуться на спицях 2,5. Це шкарпетки для, до речі, шкарпетки перші, це рандомні шкарпетки від Олі. Під номером 2 хустинка Бактус, це спільний проект Вернісаж осінніх барв. І шкарпетки Туманний ранок, я їх назву Туманний ранок, це для спільного проекту Шкарпетковий сплеск 12 місяців. І зараз, дівчатка, я вам скажу, а можливо, ой, я вибачаюсь, вас потривожила, наче як Alize Superwash Comfort. Нібито як звідси. І в мене тут, так, зараз, якщо знайду маркерочок, покладу. Відв'язано 23 рядочки всього-навсього. Тобто відв'язано резиночка 30 рядочків і 23 рядочки <clears throat> холявки. Ось такі три процеси я беру з собою в роботу. Не знаю, дівчатка, що мені вдасться пов'язати, що не вдасться, але я прошу вас затриматися буквально на одну секундочку, і буде продовження відео, де я покажу, а це буде саме неділя, і я вам покажу, що я зв'язала на цьому тижні. Тож не перемикаємось. Ось проминув ще один тиждень жовтня. Він у мене пройшов під назвою «Тиждень трьох процесів». Сьогодні неділя, 12 жовтня. І я вас вітаю і запрошую до перегляду другої частини, що ж вдалося пов'язати на цьому тижні.
І так, під номером 1 я брала в роботу ось ці шкарпетки. Це рандомні шкарпетки від Олі, яка <clears throat> запропонувала такий проект, так як я люблю в'язати, спільник запропонувала, і так як я люблю в'язати шкарпетки, то, звісно ж, я ж пішла в цей спільник. У мене була перша шкарпетка ось на такому етапі, було відв'язано 20, напевно, 5 рядочків. Я дов'язала першу і вив'язала другу. Дівчатка, тут не поховані кінчики, вони не попрані. В нас цілий тиждень іде дощ. Сьогодні знову іде дощ, тому ці роботи якби відв'язані, але не попрані. Завданням було відв'язати <clears throat> ось оці зубчики, які потріпали мені дуже добре нервову систему, але, ну, є як є. Потім треба було саму резиночку відв'язати, саму шкарпетку відв'язати резиночкою будь-якою. Я відв'язала 3 на 1, бабусина п'ятка і мисок стрічковий. Я казала, що зв'яжу на 39-40, але щось останнім часом <clears throat> я на спицях 2,5 тріо, от щось в мене виходить вив'язати тільки 37-38. Це в'язані десь отаким розміром 37-38. Їхня вага 90 грамів. Вони не однакові. Ось погляньте, отак як поглянуть, вони не однакові. Але видно, що це з одного моточка і що це пара. Отже, шкарпетки у мене готові. Обводимо, і готова робота. Під номером 2 я казала, що я хочу дов'язати свою хустку. Ось вона була на такому етапі. Я поставила маркерочок. Це було 150 рядочків. І я, дівчатка, дов'язала ще 46. І у мене в одну сторону, ось до оцього збавляння, 196 рядочків. Я набрала 5 петельок, і в кожному шостому рядочку я прибавляла по петельки. І дов'язала до туди, докуди мені ось потрібно було. І потім так само я 196 рядочків, тільки в кожному шостому збавляла по одній петельці. І ось цей бактус, хустинка в мене готовий. В мене це вже другий Я вам зараз покажу ось перший з такими викрутасами, там трошки. Цей трішки такий попроще. Але, дівчатка, він вив'язаний з меріносу з додаванням кідмохеру. Це така ніжність, ніжність просто. І його вага 49 грамів. Тобто я ще одну хусточку ось таку маю. Планую зв'язати 4-5, але поки ось так. І ще одна готова робота. І хочу вам показати шкарпетки, які я ще в'язала. Ось вони отакі, були відв'язані вони, ось маркерочок, тобто я відв'язала п'яточку бабусину і закрила стрічкове закриття, ну, мисок стрічковий і закрила голочкою. Дівчатка, ви знаєте, я підібрала ниточку в два, вони, оце із пряжі Опал в одну ниточку, а це з пряжі Alize, зараз, секундочку. Так, Alize Superwash Comfort в дві ниточки. Мені вдалося підібрати в дві ниточки. І вони десь вийшли, ну, 37 розмір, десь ось так. Мені подобається, як лягли візерунок ліг. Дійсно, прям от туманний ранок. От дійсно, просто так. І я хочу вам показати, я розпочала другу шкарпетку і всього-навсього відв'язала 5 рядочків. Тобто це готовою роботою не стало. І знаєте, дівчатка, я хотіла так промовчати, нічого не сказати, зробити вам такий, ну, якби сюрприз, але в'язальний, але все ж таки я, напевно, скажу, що дехто з вас буде дивитися і скаже: ой, господи, ну зв'язала там одні шкарпетки і це що це за цілий тиждень. Але ви знаєте, що я беру участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», і в другій номінації я заявляла про в'язання лопопейси. Вона була на якомусь етапі відв'язана, але потім я вам все про це розповім, але скажу одне, що я кожного дня відв'язую 5 рядочків. Тобто я в'яжу ось ці процеси, які я заявляю, я їх просуваю, тому що я намагаюся, що розпочати в стартах, те закінчити до кінця місяця, щоб менше було цих всіх недов'язів. І тому я за кадром в'яжу саме цю лопапейсу. Чому за кадром, дівчатка, це моя особиста моя думка, я її висловлюю. Знаєте, мені не дуже подобається дивитися відео, коли один процес із відео в відео, з відео в відео. І де от дівчатка кажуть: ой, пров'язала два рядочка, ой, пров'язала три рядочка, ой, пров'язала 2 сантиметри. Ну, чесно, дівчатка, я не хочу нікого ображати. Це особисте ваше діло, ваше ведення каналу, як вам подобається. Я зовсім на це дивлюся. Але я дивлюсь із тої точки зору, що мені, наприклад, не дуже це подобається дивитися, тому я думаю, що, можливо, є іще такі, як я, і тому, ну, якось так. В общем, якось так. Тобто я її в'яжу за кадром, у мене залишився ще один рукав, я думаю, що десь скоро я її вам покажу і все розкажу. А ще хочу вам просто сказати, що я сьогодні була на базарі, ішов дощ, а я просто-просто насолоджувалася отією красою, осінньою красою, отими жовтими листочками, червоними. Краса неймовірна і дощ. Просто насолода. А вам я хочу, по-перше, подякувати за те, що ви завітали, переглянули, підтримали, прокоментували. В мене на каналі на сьогоднішній ранок було вже 603 підписники. Я дуже і дуже вам всім вдячна, хто заходить, підписується і переглядає. І хочу вам сказати, як завжди, величезне-величезне дякую. Не перемикайтеся. До наступних відео, мої любі глядачі.